Вітаю вас, любі друзі! Ви слухаєте подкаст «Цікаві фінанси» і з вами я, Анатолій Литвинов. Я почну цей випуск із гарної новини. Подкаст «Цікаві фінанси» є дуже молодим проєктом, але до нас вже приєднались слухачі із багатьох різних країн. Я красно дякую за увагу слухачам із України, Болгарії, Грузії, Індонезії, Іспанії, Канади, Литви, Малайзії, Молдови, Німеччини, Польщі та Угорщини. Я дуже приємно вражений такою широкою географією і маю надію, що вона і далі буде розширюватись. А ще до переліку платформ, на яких доступний подкаст, нарешті вдалося додати ще й iTunes, Apple Music. На сьогодні я маю для вас три історії. Перша про інфляцію, друга про гроші гарні та гроші погані і третя про каністру палива. Отже, починаємо. Наша перша історія стосується інфляції. Це саме по собі дуже велике і цікаве питання, і в мене в планах підготувати спеціальний випуск, який цілком буде присвячено самій лише інфляції. Але з основними моментами ми спробуємо розібратись зараз. Отже, інфляція. Що це таке? Дуже поширеною і помилковою думкою є вважати інфляцією знецінення грошей. Втім, коли гроші були реальним дорогоцінним металом, з якого карбували монети для обігу, то певна логіка в цьому і могла би бути. Але тоді не стільки знецінювались гроші, скільки зменшувався вміст дорогоцінного металу в них. Наприклад, Філіп IV, красивий, про якого я вже розповідав в історії про тамплієрів в одному з попередніх випусків, зазнав дурної слави своїм потягом до марнотратства. Але навіть якщо і не думати про баланс доходів і витрат, все одно не вийде витратити більше грошей, ніж фактично є в казні. І от, щоб грошей можна було витрачати більше, цей красень додумався перекарбувати золоті монети так, щоб вони всередині стали мідними. Під час перебування в обігу такі монети поступово стирались, і з-під золота на них проступала червона мідь. А наш король-шахрай отримав за це ще одне прізвище – Червоний ніс.
Власне, любов до легких грошей не довела його до добра. Під час рейдерської розправи над тамплієрами він був проклятий їх верховним магістром, а невдовзі впав з коня і помер. Не те, щоб ми вірили у прокльони, але співпадіння трапилось влучне. З тамплієрами взагалі пов'язано багато цікавих містичних історій, але все ж таки ми зараз з вами розмовляємо про інфляцію. Отже, коли гроші, зроблені з дорогоцінного металу, так би мовити, знецінюються, то насправді відбувається дещо інше. Адже як гроші публіка сприймає не монету як таку, а певну кількість золота або срібла, яку та монета репрезентує. І цілком логічно, коли ти бачиш, що тебе дурять і кількість золота в монеті стає меншою, просити за свій товар більше монет. Тобто дешевшим стає не золото, а його носій, в якому воно запаковане. І це абсолютно логічно і зрозуміло. До речі, якщо розглянути ціну на золото в історичній перспективі, то вона завжди збільшувалася. Наприклад, в Римській імперії за імператора Августа на початку нашої ери фунт золота коштував 45 монет. А за Костянтина Великого у третьому столітті нашої ери вже 70. Якщо взяти Велику Британію, то у 1351 році унція золота коштувала у них трохи більше 1 фунту, а у 1717 році вже понад 4 фунти. Для порівняння, зараз унція золота в Об'єднаному Королівстві коштує понад 1400 фунтів. І якщо золото вважати товаром, а воно насправді товаром і є, то інфляція супроводжувала людство протягом всієї історії грошей. Втім, із сріблом маємо дещо іншу ситуацію. Адже після того, коли під час епохи великих географічних відкриттів його було розвідано у значних покладах, то ціна впала дуже сильно і вже ніколи не змогла піднятись до попереднього рівня. Та ще й колонізатори крали його в американських аборигенів і тягнули до Європи цілі галеони. А якщо якогось товару на ринку стає більшим, то й ціна на нього закономірно зменшується. Все логічно. Важливо зауважити, що металеві гроші, представлені справжніми дорогоцінними металами, мають вбудований захист від інфляції. Те ж саме золото, як ми з'ясували, не знецінюється, по суті, а розбавляється іншими порівняно дешевшими металами. А значить, дешевшою стає сама така монета, а аж ніяк не золото в ній. Тому, якщо прикопати десь, наприклад, горщик із золотими монетами, то навряд чи вони стануть дешевшими через 10, 100 або 1000 років. Головне не забути, де той горщик закопаний.
Зовсім інша справа із сучасними грошима, отими папірцями і монетами із заліза та інших дешевих металів, що перебувають зараз у нас в обігу. Адже вони є лише посвідченням вартості, її знаком, точно так, як, наприклад, безготівкові гроші, які існують лише у вигляді запису на банківському рахунку де-небудь в пам'яті комп'ютеру. Тобто взагалі не мають матеріальної форми, але це їм зовсім не заважає виконувати всі функції, необхідні для грошей, і справлятися з цим навіть краще, ніж дорогоцінним металом. Проблема лише в тому, що вбудованого запобіжника від інфляції у сучасних грошей нема. І ми повністю знаходимося у владі держави, якщо свої активи тримаємо у грошовій формі. Адже від держави повністю залежить вартість таких грошей, і навіть більше. Вона може в будь-який момент за своїм бажанням провести грошову реформу і обнулити всі випущені нею гроші. Якби Філіп IV знав, які можливості йому відкриють паперові гроші, він би неодмінно їх започаткував. Але з цим тогочасним французам пощастило. А паперові гроші в них з'явились трохи пізніше і очікувано принесли купу проблем у 1720 році. Я також про це якось розповім. Але якщо гроші не знецінюються, що ж тоді з ними відбувається? І відповідь на це питання дуже проста. Відбувається підвищення цін. Або, якщо сказати те ж саме іншими словами, знижується їхня купівельна спроможність. Але ж купівельна спроможність і визначає вартість грошей. І це дійсно так. То чому ж казати про інфляцію як про знецінення грошей не зовсім вірно? Якщо казати про гроші з дорогоцінних металів, то зменшується не стільки вартість металу, скільки вартість монети. А це не одне і те ж саме. І щодо сучасних грошей, та й металевих також, вартість грошей ще й проявляється у формі капіталу. Ми повернемось до вартості капіталу в одному з наступних випусків. Суть в тому, що під час інфляції вартість капіталу стає дорожчою, а не дешевшою. В цьому можна впевнитись, коли звернутись в такий час до банку за кредитом, а там такі відсотки, що аж криси на капелюсі загортаються, наприклад. Або прийнятний ніби відсоток, але кредит не отримати. І ціни класні такі, але товару нема. Так буває, коли корона на голові у телепня, який вважає, що державне регулювання може працювати краще за ринок. Але це вже зовсім інша історія.
Наша наступна історія знову пов'язана із великим вченим. Своїм найголовнішим здобутком він вважав концепцію побудови світу, основними моментами якої ми користуємось і досі. Щоправда, із вдосконаленнями вже згадуваного у попередніх випусках Ісаака Ньютона та інших видатних мислителів свого часу. Цей вчений був священнослужителем, лікарем і астрономом. А ще він написав працю про карбування монет. В ній він дослідив питання вартості грошей та заклав основи кількісної теорії грошей. До речі, ця праця була написана на замовлення польського короля Сігізмунда. Він був розумною людиною і перед тим, як карбувати гроші, хотів розуміти, скільки їх потрібно для потреб обігу. І наш герой йому в цьому здорово допоміг. До речі, в цій праці він ще й сформулював один із законів грошового обігу, який і досі носить його ім'я. Ви, мабуть, вже здогадались, про кого йде мова. А звичайно ж, це Міколай Копернік. Видатний польський вчений, який заклав не лише основи геліоцентричної моделі побудови світу, втім в ній було декілька неточностей, які не зовсім узгоджувалися з фактичним рухом планет, але згодом були виправлені іншими вченими. А ще він заклав основи кількісної теорії грошей, хоча ми і не знайдемо його імені у фінансових підручниках. Але так буває. Один придумує, а іншого хвалять. Закон, про який я казав, носить назву «Закон Грешема Коперніка». Причому спочатку він був відкритий саме Коперніком, і вже згодом до схожих висновків дійшов британський фінансист Томас Грешем. Втім, як мислитель він більше нічого особливого не досяг. Але, зважаючи на своє, як би сьогодні сказали, мажорне походження, адже його батько був настільки успішним банкіром, що навіть отримав звання лицаря за свої банкірські таланти, то, мабуть, не слід було від нього нічого такого і чекати. Але все ж таки першим вищим навчальним закладом в Лондоні став саме коледж Грешема, створений за його заповітом. Він працює і сьогодні. Цьому коледжі не видають дипломів, але кожний бажаючий може абсолютно безкоштовно прослухати публічні лекції від провідних вчених світового рівня.
І, як на мене, цього одного вже цілком досить, щоб вважати Грешема найдостойнішою людиною, хоч закон першим помітив і Копернік. Отже, повернемось до закону. Його суть, якщо по-простому, полягає в тому, що погані гроші витісняють з обігу гарні гроші. Цей закон був дуже актуальним в часи, коли в обігу перебували одночасно золото і срібло. І якщо зафіксувати співвідношення золотих і срібних монет, тобто скільки срібних монет, наприклад, ми отримували в обмін на одну золоту, то в обігу залишаться ті монети, які будуть порівняно дешевшими за це співвідношення. Ця ідея прекрасно пояснювала, чому в обігу у певний момент часу переважають монети з того або іншого металу. Здавалось би, яке це має відношення до сьогоднішнього дня. Але насправді це працює і зараз. Саме через дію цього закону ми розраховуємось із продавцем більш зношеними грошами, а новіші та красивіші, більш блискучі монетки та більш хрусткі папірці прагнемо залишити собі в гаманці. Або, навіть коли в нас і є готівка, розраховуємось карткою. І це просто неймовірно, що мотиви такої поведінки було помічено, розшифровано і описано в праці, яка вийшла друком ще півтисячоліття тому. І остання на сьогодні історія пов'язана із сучасністю. Це сумна історія. Як ви всі знаєте, в Україні зараз іде війна. І Україна закриває собою світ від найбільшої загрози світовій цивілізації із часів Другої світової війни. Адже ані в Гітлера, ані в Хусейна, ані в Бін Ладена не було ядерної зброї, а новітні російські терористи її мають. Українські ядерні станції стають цілями їх терористичних атак. Точно так цілями атак стають цивільні об'єкти, в тому числі енергетичні, лінії передач, вузли розподілу, електростанції, по всій країні йдуть аварійні відключення електрики. Насправді це не дуже шкодить ВСУ, але є дуже серйозною проблемою як для населення, так і для бізнесу. Адже бізнес – це і робочі місця, і забезпечення людей всім необхідним, продовольством, ліками, одягом і так далі, тим більше у воєнних умовах. Та цей випуск подкасту насправді міг би вийти раніше, якби не відключення. Але, як колись казали французькі мушкетери, на війні як на війні. Звичайно, що для того, щоб безперебійно працювати в таких умовах, то було б непогано мати генератор.
Ті ж самі холодильники в магазині від блоку безперебійного живлення багато не нахолодять. І непоганим рішенням проблеми генератор цілком міг би стати, якби не одне але. Це але полягає в тому, що якщо ти бізнес, то зберігати тобі можна лише 5 літрів пального. Звичайно, що можна і більше, але для цього потрібно або стати порушником закону, або витратити час, гроші і отримати ліцензію. Мабуть, це і є прикладом тієї політики, коли підприємця вважають гусаком, якому треба наживо обскубувати пір'я, як заявляв на повному серйозі один з податкових авторитетів сьогодення. Не будемо називати його ім'я, тим більше, що цю ситуацію створив навіть і не він, та й фразу про гусака він сплагіатив. Отже, відсутність ліцензії може принести підприємцю проблему. В нас поки що нема достовірної статистики про застосування штрафів за такі порушення, але сама ситуація виглядає дурнувато, особливо в умовах війни. Та, в принципі, і в мирний час також. А любителям скупти живцем гусей мушу нагадати про давно відомий факт, що сільськогосподарські тварини дуже знижують продуктивність, коли над ними знущаються. Це кожна сільська дитина може підтвердити. Втім, не все так погано, і ситуації навколо 5 літрів можна успішно протидіяти. Наприклад, ті, хто має великі потужні генератори, домовляються із автозаправними станціями про резервування необхідної кількості палива, послугу з його доставки та заправки одразу в баки генераторів, щоб нічого не зберігати. А в кого потреби в паливі менші, пробують обійтись запасом в 5-літровій каністрі і його оперативному поповненні. Втім, пальне може придбати і працівник за свої або підзвітні кошти, а тоді відзвітувати і прийняти це на господарські витрати. Допоки пальне не буде оприбутковане, формально воно не є пальним підприємства. А нема пального – нема порушення. Можна знайти інші способи. Але хотілося б, щоб наші підприємці більше працювали над тим, щоб їх продукція була потрібною, кращою і дешевою, а не шукали виходи із рукотворних лабіринтів. І на завершення хочу нагадати слова Нобелівського лауреата, до речі, з українським корінням, Мілтона Фрідмана. Головний соціальний обов'язок підприємця полягає в тому, щоб заробляти прибуток. Кінець цитати. І якщо хто хоче дізнатись секретний рецепт економічного чуда, то ви його щойно почули. Сподіваюсь, що цей секрет, врешті-решт, зрозуміють і у нас.
Ось і добіг свого кінця цей випуск. Сподіваюсь, що він був цікавим і корисним. Ви слухали подкаст «Цікаві фінанси», а з вами був я, Анатолій Литвинов. До нових зустрічей на хвилях подкасту.